Привіт всім! Мене звати Наталя і я вітаю вас на моєму каналі. Традиційно хочу подякувати вам за ваші підписки, коментарі та лайки. Саме ваша активність допомагає в розвитку каналу та надихає мене на нові відео для вас. Тож давайте підтримуємо україномовний контент коментарем та лайком. А ваша підписка для мене стане найкращим подарунком. В сьогоднішньому відео новина для всіх людей з тимчасовим захистом. Країни Євросоюзу на рівні міністрів внутрішніх справ домовились продовжити тимчасовий захист для біженців з України на один рік. А саме з 4 березня 2024 року до 4 березня 2025 року. Щоб забезпечити певність для більш 4 мільйонів українських біженців, які зараз проживають в Євросоюзі, Рада все ж таки погодилась продовжити тимчасовий захист. Євросоюз підтримуватиме український народ стільки, скільки буде потрібно. Продовження статусу захисту дає впевненість мільйонам біженців, які знайшли безпечний притулок в Євросоюзі. Так заявив іспанський міністр внутрішніх справ, чия країна зараз править в Раді Євросоюзу. На прес-конференції в іспанського урядовця запитали, яким же буде майбутнє українських біженців у ЄС після березня 2025-го. Іспанський міністр внутрішніх справ зазначив, що мають час до березня 2025-го, щоб знайти спосіб захисту українських громадян. Також він сподівається, що потреби в цьому не буде, що ситуація не загрузне і кожен зможе повернутися в свою країну і продовжувати своє життя у мирі та безпеці. Але, очевидно, відколи все це почалося, вони перебувають у роздумах про певну альтернативу. Друзі, після політичної домовленості Рада ЄС повинна буде офіційно прийняти рішення про продовження тимчасового захисту. Це станеться тільки після того, як буде проведено юридичні процедури та переклад усіма мовами ЄС. А от Польща, друзі, ніхто цього не очікував, висувала певні заперечення щодо продовження тимчасового захисту і вимагала збільшення фінансування від Євросоюзу на утримання біженців. Однак продовження дії механізму вимагає одноголосного голосування, тож ветувати рішення було неможливо. Тому прошу не переживати за тимчасовий захист у Польщі, термін перебування буде продовжено. Звісно, будуть, як завжди, якісь зміни та поправки, тож слідкуємо за подальшими новинами і чекаємо нової інформації. А я всім дякую за перегляд та бажаю всім вам гарного дня. До зустрічі!